Так, друзі, зараз ще зайду в тепличку. Там наша розсада кавунів є. Це в Броварському районі. Я ще відео вам зніму нашої розсади і будемо їхати далі. Василь Миколайович довольний. Задоволений, техніка стоїть. Ось, тому буде результат. Так, ідемо в тепличку зайдемо. Ось бачите, тут котел обігрівається. А, ось наші тейтум кавунчики. Бачите? Гарненькі, схожість гарна, все. А ось ці, це безнасінневі. У них така особливість, бачите, такі листочки покручені. І схожість у них це норма. 60-70% це норма. А в порівнянні, бачите, з звичайним кавуном тут все супер. Ну це ще раз говорю, це безнасінневий кавун Саммербі. Ми в цьому році його взяли, випробуємо і потім будемо вам демонструвати плоди. Ось такі.